Учора ввечері у мальовничій локації на Деївській горі поблизу Кременчука відбулися велоперегони Деївка Хробак Райд, до яких долучились не лише кременчуцькі поціновувачі велоспорту, а й учасники з інших міст України. Організатором заходу традиційно виступив голова громадської організації «Велосипед» Олексій Корчак.
Деївка Хробак Рейс – це такі ендуро-змагання, які проходять у нас на Деївській горі. Були задіяні дві спеціалізовані траси – зелена і синя. Дуже мене здивувало, але за воєнний час це найпредставницькі змагання, які проходили у нас в Кременчуці. Було 35 учасників. Це доволі круто, бо ендуро – це така непроста дисципліна велосипедна. Учасники були з 7 міст України, але найбільше всього було кременчужан. Це мене дуже тішить.
Однак ці велоперегони відбулися не лише задля спорту. Частина коштів, виручених від участі у змаганнях, була направлена на благодійність.
Частина коштів, звісно, піде на виготовлення димових шашок в Кривий Ріг Денису Дубову, який є засновником осередку «Залізна сотня».
Тож такі змагання не лише дозволили любителям активного відпочинку гарно провести недільний вихідний у колі однодумців, а й посприяли добрій справі.
Хочу подякувати департаменту молоді та спорту за допомогу в організації, без них нам було б дуже складно. Також хочу відмітити наших спонсорів постійних, це кондитерська компанія «Лукас», які нам завжди надають солодкі призи, частину з яких ми відсилаємо хлопцям на фронт. Вони дуже вдячні нам завжди за смаколики. Хочу сказати велике дякую компанії «Висота», яка надала нам велосипедних призів, компанії «Строєра», яка допомогла з виготовленням кубків, і компанії «Origin», яка теж надала нам багато цікавих велосипедних призів, які ми розіграли в лотерею.
Маємо надію, що кількість таких заходів у Кременчуцькій громаді у майбутньому лише збільшуватиметься. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.